Всім величезний привіт, друзі! І сьогодні на моєму каналі рубрика «Порожні баночки». Зразу кажу, що я не готувалася. Єдине, що я сьогодні зробила, це у мене було таке кардинальне було прибирання. Я попідчищала все, що відноситься до порожніх баночок, і вже склала це все в один пакет, тому що в мене воно було частково в ванні, частково я там ще в шафу ховала. І сьогодні такий в мене, знаєте, день очищення від всього зайвого, тому вирішила, поки є час, відзняти вам також відповідне відео. В кадрі сьогодні ось така у нас чудова, майже новорічна, сказати, атмосфера. Мені ось подарували такий холдер для фото. Тобто тут ось всерединці міститься майже цілий альбомчик ось таких ось фото, які я сюди вже вложила. А з обох боків можна було вставити свої фоточки, що, власне, я і зробила. Це була фотосесія з животиком, я була тут вагітна. Ось є така чудова світла, як на мене, фото. Тепер буде стояти на моєму столику. Чомусь саме його мені захотілося поставити. Отже, почну я з великих засобів, це побутова хімія. Хочу вам порекомендувати ось такий пральний порошок. Марка називається Гамма, певно, так. І дуже він мені сподобався, він класний за консистенцією, те, що я люблю, не сильно рідкий, не занадто густий, якраз такий, як має бути. Я не скажу його по ціннику, скільки він, але тут немає, ми його геть вибовтали. Запах чистоти такий приємний, трішечки мені асоціація, можливо, до чоловічого якогось гелю для душа. Ну, мені він дуже сподобався і за своїми властивостями, тому можу рекомендувати. Класний засіб. Далі, неодноразово ви бачили у моїх відео ось такі ось засоби від Santa Clair. Дуже класна марка, дуже класні засоби. Обожнюю ці кондиціонери, всі вони мені достойні уваги і можу їх також сміливо рекомендувати. Так, далі, із такого крупного, да? Закінчилися гелі для душу, бо навіть і не один. Так, навіть і не один. Що у нас тут для душу? Ага, бачу. Ось такий закінчився від Johnson's Vita Rich Oil Infusion. Дуже смачний такий аромат.
Такий східний, парфумерний, з якоюсь віддушкою карамельною, чи що, чи горішок якийсь. Ну, мені дуже сподобався, він мені не сушить шкіру, ідеально для підходу для своїх завдань, як то кажуть. Сподобався. Далі ось такий Magic Oil Pink Jasmine від Fa. Також сподобався цей гельчик, він мені нагадує щось із Avon. Да, прям такий рожевенький також у Avon аромат був, чи квітучий сад, якось так називався. От він мені по аромату дуже з ним схожий. Також прикольний, приємна консистенція у них в обох, що в цього, що в цього. Не випадає якимось куском, все так однорідно. Ну, сподобався, я думаю, що будемо його ще повторювати. У Маркуші закінчився ось такий ось гель для душу з людиною-павуком. Це від Avon. Класний аромат, мені він дуже подобався. Це такий, знаєте, аромат а-ля до чоловічого, такий маленький чоловік. <laughs> Дуже мені подобалось, як у Маркуші волосячко пахло після використання цього гелю. Ну і взагалі така лінійка прикольно виглядала в ванні, тому, можливо, ще повторимо. Сподобався він мені. Далі шампунь покажу вам. У Міланки закінчився ось такий шампунь від марки Оберіг, зміцнюючий для комбінованого та схильного до жирності волосся. Мілані він сподобався. Тут його ось надлишки залишилися, можливо, ще вона його докористує. Ну, якщо чесно, по її волоссю я не побачила якогось суперефекту. В неї зараз такий досить період інтенсивного росту, коли цей себум дуже активно виділяється і, можливо, ну, як на мене, ми не підібрали їй поки що шампунь, який би належним чином їй очищав волосся. Тому вона каже, що їй сподобалося. Навіть казала, купимо ще такий. Але тоді, коли ми були у Новусі, ми придивилися ще один шампунчик. Зараз я вам його покажу. Я в своїх покупках його показувала. І ось я їй запропонувала, кажу, дивись, також шампунь для волосся, схильного до жирності, запах скошеної трави, марка Юпе, якщо я правильно кажу. Майже 98% він натуральний. Ви знаєте, я дуже рада, що він закінчився у Мілани, тому що от вона каже, що їй він подобається. Хоча, знову ж таки, я не бачу суттєвих таких от якихось колосальних результатів, які б мені от на її волосі дійсно подобалося. Можливо, це знову ж таки зв'язано з її ось цим активним віком таким. В ньому мені, якщо чесно, не дуже подобався аромат, він дуже інтенсивний, він такий впертий, його відчутно прямо на всю хату. Це якісь такі трави, а навіть сказати, які, я не можу. Я досить добре відношусь до трав'яних ароматів, але от в даному випадку цей шампунь по аромату мені не дуже сильно сподобався, тому якось так. Так, ще я забула вам показати один засіб. Він у мене також майже на дні, ще сьогодні докористую і все. А вдалося мені познайомитися з отаким от засобом від Rituals, Rituals of Sakura. Це доглядаюча олійка для душу. Organic Rice Milk і Cherry Blossom. Значить, рисове молочко. Так, рисове молочко і квіти вишні. Ви знаєте, дуже такий приємний продукт. Ось він дійсно як олійка така видавлюється. Але з водичкою, коли він поєднується, він виділяє таку, ну, я не скажу, що це піна, він такий білий, біла така якась емульсія ніби на тілі утворюється. Мені сподобалось, він чудово зволожує. Я не дуже в захваті, якщо чесно, від цього аромату. У мене ще є з квітами вишні деякі засоби від Rituals. Ну, такий якийсь трішечки занадто інтенсивний, як на мене, аромат, але по властивостям дуже класно, мені подобалося користуватися цією олійкою. Тому можу рекомендувати. Єдине, що я знаю, що це досить дороговартісна марка. Наступне, що я вам покажу, закінчився в нас ось такий ось шампунь від Elseve L'Oréal Paris. Повне відновлення. Я 100% буду його купувати ще, мені він дуже сподобався. Такий приємний, гарно очищає, відновлювальний шампунь. Тому так, однозначно йому кажу так. Далі, знову, ага, ще ось бачу я гель для душу. Ось такий був у нас у пробничку від Diesel Only the Brave. Гель для душу, класний аромат, свіженький такий і прикольно дорожній такий варіант. Мабуть, збережу собі цю пляшечку. Сподобався, тому дуже рада, що ми з ним познайомилися. Так, зараз вам покажу дві. Ще ось у нас є від Ютера сіль морська для ванни, натуральна. Мені подобається марка Ютера, в принципі. Сіль також мені їхня подобається. Є ароматизовані в них варіанти. Ну, ціна і якість, в принципі, можна брати, як то кажуть, подобається.
Так, зараз я вам покажу дві пасти зубні, які на мене справили велике враження. Перша паста — це від Amway Glister. Ну, такий бестселер їхній. Да? Дуже мені сподобалося, вона економна досить у використанні, гарно реагувала в мене емаль на цю пасту зубну, гарне очищення було. Ну, однозначно буду повторювати ще. Але таким, знаєте, геть приємним здивуванням для мене і якимось таким ефектом, якого в мене ніколи не було після чищення, то такий ефект подарувала мені паста від Farmasi з алоє вера. Дуже сподобалось. Це таке відчуття свіжості, ви знаєте, коли я почистила зуби ввечері, а зранку я ще встала ніби от з якимось відчуттям свіжості у роті. Дуже сподобалось, всім членам сім'ї моєї сподобалось. Приємної такої консистенції гелевої, зеленкуватої. Цю пасту мені в подарунковій коробочці присилала Світлана Верба. Так і називається її канал. Світлано, вам величезний привіт. Дякую за те, що порадували таким ось надзвичайним засобом, <laughs> як на мене, тому що жодна інша паста у мене ще не викликала таких позитивних емоцій, як ось цей алоє гель від Farmasi. Тому можу однозначно рекомендувати і однозначно буду повторювати. Так, ще вам покажу, раз ми вже зачепили тему Farmasi, це також Світланка мені присилала міцелярна водичка. Прекрасна вода, можу 100% рекомендувати, найвищі оцінки. Чудово мені очищала макіяж, комфортні досить дарувала відчуття. Ось я зараз користуюся двохфаскою від Garnier, вона мені трішки як стягує шкіру обличчя. Ця водичка мені не стягувала нічого, тобто досить комфортно з нею було і однозначно також можу рекомендувати і однозначно буду ще її повторювати. Зараз покажу вам пасту, <laughs> фарбу для волосся, з якою познайомилася ось буквально недавно. Дуже мені сподобалась, в ній класне наповнення. І крем-фарба, і флакон з кремом-проявником, і тюбик з делікатним шампунем. От шампунь дуже класний. Ви знаєте, він наскільки ніжний, там дійсно якийсь pH такий спеціально підібраний, волосся м'ягусіньке, і також маска для волосся. Одна пара рукавичок. Дуже класний догляд для волосся. Ви знаєте, я помила волоссячко, і воно мені прямо з рушника аж випало, ніби таке, знаєте, розчісане вже, таке видно, що воно таке, знаєте, напитане. Дуже сподобалося, однозначно буду ще до неї вертатися. Я її взяла в Єві по акції 170 там з копійками. Відтіночок називається універсальний, дуже темно-каштановий. Сподобалася фарба. Буду ще користуватись маскою, тому що залишилась, і шампунем в мене трішечки залишилось, тому однозначно рекомендую і буду до неї приходити ще. Так, зараз я вам покажу ще масочки, які в мене закінчилися. Ось ця масочка від Фармасі, також від Світлани, тому що в мене не було продукції від Фармасі, це точно Світланка мені присилала маску, пасту і міцелярку. Сподобалась, вона класно зволожувала мені шкіру. Ви знаєте, якраз в той час я її використовувала, коли в мене трішечки були такі сонячні опіки для обличчя незначні, і вона чудово мені допомогла відновити ось цей шкірний баланс. Тому класно. Дякую, Світлана, ще раз. Сподобалась ця маска. Так, це у нас якісь такі прикольчики, як я кажу, <laughs> від BioAqua. Купувала їх у... А де я їх купувала? В Просторі, по-моєму. Це для очей патчі, це для губ. Покажу, якщо в мене залишилося відео, коли я витягувала їх, покажу, як вони виглядають. Ну, це таке, знаєте, типу як <laughs> баловство. Хоча губи непогано мені зволожило. То таке, можливо, ще куплю. Ось ця марка від L'Oreal дуже мене зацікавила, з вітаміном С вона йде. Але <laughs> що я вам хочу сказати, що я після неї була ось така, прям якось ця дівчина, наче там якась автозасмага була в цій масці. Я така темненька якась стала, не знаю, можливо, вона окислилася якось на мені. Ну, коротше кажучи, тут маска ось така тканинна, приємний запах, властивості, ну, чесно кажучи, ну, ніби й непогано все, але от я <laughs> звернула увагу, що сильний такий дарує шкірі пігмент ця масочка. І завершу це відео, хоча в мене тут ще є засоби декоративної косметики, але то вже буде на наступний раз, бо я вже поспішаю, <laughs> чесно кажучи. Я хочу вам показати засіб, який я спробувала. Це також Amway, серія Artistry Skin Nutrition. Мені дуже сподобалася ця серія відновлення і реактивація. Ось тут були такі малесенькі пробнички.
Тут була пінка для очищення, просто ідеальна. Як вона мені сподобалась. Мені здається, що в складі там є ось це кокосове мило, да, натурального кокоса, тому що в мене є засоби з такою кокосовою витяжкою, і я от запах цей відчуваю. Да? Дуже сподобалась, прекрасно очищає. Тепер крем для шкіри навколо очей, дуже економний, він найбільше в мене з усіх пробників прослужив мені, тому що його треба було трішки. От вся лінійка, як на мене, дуже-дуже економна. Це у нас нічний Reactivation крем з гіалуроновою кислотою і розмарином, певно, що чудовий крем. Це у нас тонер, також класний тонер, ще був денний крем з SPF. Загалом це виглядало, ну, давайте я вам ось так залишу. Можливо, вам буде цікаво, але якби фінансова складова <laughs> дозволяла, я б, безперечно, собі замовила, тому що моя шкіра дуже-дуже добре відгукнулася на цей набірчик від Amway Artistry Skin Nutrition. Тому, друзі, ось такі були мої порожні баночки. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. І не перемикайтеся, ми побачимося з вами вже зовсім скоро. Всім до побачення!